Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. ю а Online закривається? Мабуть, хотіли б люди почути саме ось таке речення, але ні, друзі. Гра повернулася в Play Market уже вчора. Що сталося і як гра могла повернутися попри судові засідання, попри суд із ю джі Team, в цій же, з тією ж картою Play Market. Зараз про це все поговоримо. Поки що, друзі, я нагадую за свій промокод, хештег yevchenko, і завантажуйте гру вже з Play Market на ваш Android, поки що, вже зовсім скоро і на яблуко. Посилання залишаю під відео, будь ласка, залітайте. Чотири квадратики натискаєте, ставите сюди хештег, пишете маленькими yevchenko. Це мій основний промок, який дасть вам шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти. Також є мій промо на скін, який ви зараз бачите на мені. Це з футболочкою напис А Т Б і Б. Він буде під відео. Будь ласка, вводьте, буду безмежно вдячний. Я, до речі, на третьому сервері, тут ми також ско... Скоро, скоро, так, створимо сім'ю. Тому, будь ласка, кому цікаво, приєднуйтесь. Значить, друзі, що ж сталося? Як так сталося, що Play Market повернув ю а Online, попри те, що гра була заблокована через те, що ю джі подали в суд на розробників ю а Online, типу, начебто вони вкрали карту, на якій було авторське право. Як виявляється, авторського, авторського права і не було ніякого. Друзі, відбулося вже два судових засідання. Перше судове, воно геть зовсім не цікаве, там, ну, просто суддя зрозуміла, так, там саме пані суддя, вона зрозуміла взагалі суть теми, про що буде йти мова, хто позивач, хто відповідач, оця вся історія. Коротше, там нема про що вам говорити, розказувати. Другий е, суд, і саме друге засідання, воно вже було більш цікавіше, був прийнятий так саме відгук від розробників ю а Online, також позов від ю джі Team теж, там щось не, не задовольнили їхнє клопотання. І, коротше, не знаю, не буду лізти, тому що я там, ну, дуб дерево в тих судових засіданнях, це, можливо, якщо вам буде цікаво, колись, коли вже буде все-все прям на видноті, розкажу в себе в телеграм-каналі, коли буде можливість і власник ю а Online мені це дозволить. Якщо коротко, ю а Online повернулася в Play Market саме з тією картою, бачите, як зараз. А отже, ю джі Team не перемогли суд. Так, суд і саме суддя, судове засідання було на боці розробників ю а Online. Таким чином, гра повертається в Play Market уже на постійну основу. Зовсім скоро буде гра, зайде в App Store, саме на айфони, і яблуністи теж зможуть пограти. Чим це все може обернутися тепер для розробників ю джі Team? Так, ну, по-перше, за наклеп, те, що типу тут є авторське право, хоча карта дійсно була перелопачена дуже-дуже сильно, і я так розумію, це довели в суді, що це не просто один в один карта там взяли і сюди вставили, і таким чином є авторське право. Ну, насправді авторського права тут як такого і не було, тому що все є абсолютно у відкритому доступі. Це раз. По-друге, карта дійсно змінена, прям максимально перелопачена, щось додано своє, там були додані на новорічну тематику багато локацій. Коротше, все реально перероблено.
І таким чином дали добро, подали апеляцію Play Market, саме розробники U A Online, і сьогодні вже гра повернулася. Хоча мала, мала б повернутися завтра або післязавтра. Просто після апеляції проходить, мабуть, година, відповідають розробникам, такі бам, це посилання вже є в Play Market, ми бачимо гру. Це просто пушка. Так от, чим це може закінчитися для позивача в даному випадку це ю джі-шка, так? Той проект, на якому я був до переходу в ю а Online. Ну, за наклеп, те, що вони типу назвали там крадіями їхньої авторської карти, яку вони робили з нуля. Ніхера не з нуля, ця карта прям теж злизана. Трошки пізніше поговоримо про це. Так от, як мінімум, це буде грошова компенсація в доволі великій сумі, так, шестизначне, там шість нуликів буде там позаду одинички. Це поки що. Ну, а далі все може навіть піти до того, що тут я не думаю, що сподобається ця інформація людям, які чекають хату онлайн, так? Тому що з цією картою уже будь-яка мобілка вийти не зможе. А отже, якщо дійсно ви чекаєте хату, то в дім доведеться карту робити прям свою з нуля. Прям свою. Тому що з цією вони зайти вже не зможуть. Тому що Play Market їх уже тепер не пропустить через якби авторське право. Хоча ю а Online не буде патентувати там авторське право, ці всі історії, тому що хтось у мене сьогодні спитав, так а це що, через пройоб ю джі Team тепер ю а Online забере собі карту і скаже, що вона їхня? Ні, вони так робити не будуть. Зараз уже на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків зроблена карта з нуля саме розробниками ю а Online, а відповідно, гра мала б повернутися в Play Market, якби умовно ми програли суд, ми, я маю на увазі розробники ю а Online і, в принципі, всі люди, які грають на цьому проєкті, а відповідно, ми б не дочекалися повернення в гри в Play Market саме з цією картою. А отже, нам була б єдина можливість повернутися в Play Market і зайти в App Store, це просто зробити карту з нуля. Відповідно, зараз і от в даний момент часу розробники реально пахали просто як прокляті, як коні, прям піт ливався по, по чолі, називайте як завгодно, щоби, ну, всяке може бути. Дійсно, могли би наші якісь там компроміси, оці всі докази судді не сподобатися, і суд такий би задовільнив клопотання від ю джі і типу сказав, ні, пацани, ви дійсно вкрали карту, все, давайте там виплачуйте гроші і так далі. Але ні, як бачите, довели, тому суд дозволив саме з цією картою повернутися. Тобто ніякого авторського права він не побачив на цій карті. По карті. Карту ми сто відсотків будемо чекати нову. Зараз вона не буде робитися прям аж так швидко, тому що дійсно прям от із кінця грудня і оце вже кінець січня, тобто за місяць було пророблено дуже багато роботи. Але, але карту, ну, зробити за місяць, за два ідеальну карту, а, так, густо населені, щоб була багато дерев, багато будиночків, ще щось, ще щоб, щоб не було таких, от таких прям білих плям, ну це дуже довго часу. Тому моя думка така, що до початку літа ми можемо очікувати вихід нової карти. Знаєте, це буде такий прям глобальна якась супер-мега обнова від ua Online, де буде вже своя унікальна карта. Поки що буде саме вона, ця карта існувати, Play Market зовсім скоро, друзі. До речі, сьогодні в мене в телеграм-каналі, до речі, на нього залишаю посилання під відео. Саме сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль хтось забере шістсот донату на будь-які ваші витрати. Можете кейси купити, можете ще щось, можете мій кейсик купити. Тому, будь ласка, залітайте. Також там публікую новини перше, ніж вони виходять навіть на офіційному телеграм-каналі ua Online. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, залітайте туди. <clears throat> Так от, в телеграмчику сьогодні хтось писав, що уже в донат, а ну, до речі, давайте перевіримо, магазин поповнити. А, це саме через телефон видно, так? Бачите, з емулятора у мене не видно. А ну, почекай, поповнити. Ну, давай, двадцять п'ять. О, добрий, бляха, добрий день взагалі мене крашнуло з гри. Ой, бог ти мій, як я люблю цей емулятор, друзі. Реально, я дуже чекаю, коли гра вийде на яблуко. Чому? Тому що у мене позаду лежить прям дуже класний iPad, який сто відсотків мені навіть зможе дасть, дати можливість грати саме в сто двадцять еф пі ес. Тому я дуже сильно сподіваюся, що воно дійсно так і буде. Коротше, що додали? Донат від Apple Pay. Тобто Apple Pay яблуністи вже теж можуть донатити. А отже, зовсім скоро і гра вийде на яблуко. Поки що без якихось детальних розповідей, без якихось детальних цифр, дат, тому що поки так і та... О, не встиг. Не встиг уже когось Діман, когось убив. Реально, власник проекту був в шоці, каже, пише сьогодні мені зранку: Ярік, хочеш у... Давайте так, стараюсь не матюкатися, але кажу, як є, знаєте, із цитати слів не викинеш. Пише: Ярік, хочеш охуїть? Я кажу, що там? Каже, зараз.
Просто він мені написав, що за день, за два ти просто обалдієш. Проходить тридцять хвилин, він мені просто скидає посилання на ua online в Play Market і каже, дивись. Я такий, в смислі? А як? Каже, а отак. Це просто така новина шикарна, попри те, що реально в Одесі сорок годин нема світла, ну це новина трошечки зігріла мені серденько. Коротше, якщо коротко, судове засідання іще не добігло свого кінця, ще буде вісімнадцятого лютого. Судове засідання, я так розумію, вже будуть розглядатися саме за наклеп на розробників ua online, і там, можливо, іще чимось гіршим навіть це все діло обернеться, і позов від так, ю джі Team може для них тепер виявитися дуже-дуже поганою історією, не знаю, навряд чи там закриттям проекту, ні, проект буде існувати по-любому. От, але грошова компенсація, я думаю, може, може тепер легко це все діло відбуватися. Тому от така історія. Я сподіваюся, що ви, як гравець ua Online, так як і я, максимально задоволені від цієї інформації. Якщо ж ви граєте так на попередньому моєму проєкті, де я грав, то ви, мабуть, ну не дуже щасливі, так? Ті, хто чекали хату, я впевнений, що вам ця новина не дуже сподобалась. Тому от така історія. Чекаємо виходу яблука, чекайте, зовсім скоро буде відосик саме про нього. Покажу вам, коли в мене буде вже нарешті доступ до бета-тесті саме на яблуку, покажу вам перший відосик, перший огляд. Тому така історія. Я нагадую, друзі, що ua Online можна вже завантажити в Play Market, будь ласка, завантажуйте. Ну і не забувайте за мій промо. Так, промо, хештег yevchenko, ось тут він. Працює абсолютно на всіх серверах. Я граю на третьому, тому, будь ласка, якщо що, залітайте сюди. Зовсім скоро створимо тут сім'ю і будемо її розвивати. Дійсно, будемо набирати тих людей, які захочуть допомагати сім'ї вибитися в топ. Щастя, здоров'я, бережіть себе, не прощаємось. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в ua Online. Знаєте, де завантажити гру? Правильно, в Play Market.